А, де я? О, сирой лосось. Ой, що тут таке? Лук. Є патрони. О, лук є ці, да. А, кошечка, вставай. А, закрию цей люк. А, дом, милый дом. Що там в компі? Там є щось полезне. Ой, ще не забув виключити. Так, хтось є в сети? Нема нікого в сети, интересно. У нашій деревушке. А, у нашій деревушке ж нікого нема. Що то ще за один біля карти лук? Люк. А, дуже важко сломати. Ай, як больно. Ні, дуже важко. Так, настінна карта. Ну, як завжди, сфоткана. Я тут а зараз, моя деревушка. О, я пішов з трампліна спригну. Кицька, ти за мною не біжи, а то що впадеш. Ай, хорошо. Дощ. Ні, тільки не дощ. Ну як, може спати? Ні, не хочу. Так, зараз тут там вдягнутий, треба перевірити. Та, да, вдягнутий. Мою спеціальну маску. Ну, жалко. Коли він закінчиться? От якщо б він зараз би закінчився. Ай, жалко. Чи він зараз не може закінчитися? Що, дощ? Я сказав, будь ласка, хай зараз припиниться дощ, а його нема. О, позначка. Ой. Ой. А якщо я тут зроблю? Ох, ох, я вже думав, що зараз динаміт зірветься. А, хто цей механізм, я помню, создав? Я вже даже не помню. О, слаймик маленький. Ой, слізь. Так, де мій батут? Жителі, чим торгуєте? Вау! Що це таке? Я не бачив ще нікого такого слізня. Я бачив тільки ж маленьких. Що ви жителів моїх місних не б'єте? Ой, вибач, житель. Ай. О, морковка не хочу. Так, пліт, о, ночні енергія. Так, що? Я не можу вспомнити, що тут з цим городом случилося. О, мій батут старий. Ай, там лава гаряча, гаряча, у. Хочеться поїсти щось. Ай, сира риба. Це лосось. Хочу на батут, мій любимий. Уху! Батутик! О, трамплін до батута. І вишка радіо. О, там взрывчатка. Надіюсь, вона ніколи ще не підірветься. О, лесенка. А. Що зараз наш король чи мер пішов у відставку? Тепер у нас нема ніякого короля.
Жалко, що в мене немає моєї старої скритої камери. Блін, а ця лестница прям як безконечна. А, ні, я добре бачу край, наконец-то. Тільки зараз надо буде тут так обережно іти, іти. Ой, тут дуже обережно йти. Головне не впасти. Ой, вже вечір. О, станція. Прикольно, там можна з кимось зв'язатися. Так. Так. Пригаю! Уху, батут! Уху! Блін, а як це ж батут даже не прорвало? Фу, кльово як, фу, кльово! Якраз під вечір, уху! Ой, там слізі цієї вашої. Кльовий, кльово. Інтерес. Ви хто такі? Ду-ду-ду, ду-ду-ду-ду, ду-ду, ду-ду. Кошка, захищай! А, ти ж така зрадниця! Ду-ду-ду. Ай, стоп! А? Де вони? Де вони? Скільки стріл понастражували? Мої костюми на выход! Ні, ні! Я їм за це ще отомщу. Ні, ну як? Що це були за скелети? Що були за мертвеці? Ні! Я не вірю, що новості онлайн, де новості онлайн? Так, пум-пум-пум, новості онлайн. На колі, фу, паучий глаз. Поки буде на чолі. Зомбі-апокаліпсис! До Росії хотіли відправити американці дуже сложну бомбу, но вона була недороблена, коли вона впала на півгорода, все стало супер плоским, прям всі померли, а потім вони як були як зомбі. Ой, ні, я ніколи не був в зомбі-фільмах. Я ніколи, я бачив зомбі-фільми, ну аж на таких реальних подіях ні. А, де буде друге? Хай буде біля цього, ради Бога. Так, що вдягнути в кого? Я ж прям як дизайнер тут. Я, бля, для воєнних такі кльові ці создав маски. О, що железно є. Прям як для ніндзя. Пф. Ой, скільки в мене стріл. А, вже вечір настав. Интересно. Интересно, а як буде вечором? Хух, що у мене дом під защитою. Хух, що він у мене пуленепробивний і незривний. Ой, слава Богу, що я купив. Тихо, а де моя собака? Ні! Ні, ну блін, а я вже її хотів, я її вже кіборгом почти зробив, ну посплю. Ай.
Хорошо. Вже не так аж больно, як тоді. Так. Хух, що у мене є лук. Ну, піду на перший етаж, де я очнувся. Ой, в підвал, де там, де я очнувся. Интересно, може, там щось є таке цікавеньке. Фу, там теж кров. Фу, трупи, що фу. А, ого! Стріли ось забрані, я пам'ятаю, тут були. О, якраз в мене ще є запас, якраз як на зомбі апокаліпсис. Тихо, а що в мене є рамка даже? Рамку кудись потім виложу. Хух, що цей люк не сам не закривається. І хух, що він ще желізний, а там зомбі його ще колись зламали. Ой! А що прикольно такий? Рамка. Ой, трохи впав. Ой, фу. Його можна їсти? Ні, я ще не хочу їсти. Кошечка моя любима. Що ти сіла на мою цю? Хочеш пісяти чи що? А я хочу спати, пристав. Ну добре, ложись. Так, интересно. Блін, я вже сам собою. А де в мене тут були камені священні? А, я їх на тій неділі перебрав, ось вони. Кстати, а що странно? Сумасшедші якісь. Да, не зря кажуть, що наша деревушка сумасшедша. Ти що бігаєш? Вообще якийсь странный. Чим ще й торгуєш? О, впав наконец-то, да, не можеш вибратись. 12 за 1. Так, интересно, може полізти на ту вишку? Може прикричати СО?